Всім-всім привіт! З вами Psihard. І сьогодні я пропоную відповісти на питання, чи зробив реворк фракції кхорнітів оновлення Omens of Destruction їх краще, чи погіршив, зробивши їх економіку гіршою у всій грі. Ніби мене хтось питав. Я не запізнився на декілька місяців. І так, поїхали. Почнемо, на мою думку, з того, що найсильніше вдарило по цій фракції, а саме з економіки. Раніше у всіх обзорах, що я бачив, економіку кхорнітів критикували всі, кому не лінь. Нібито немає сенсу будувати багато споруд, а вистачить всього в одному екземплярі, щоб відкрити доступ до глобального найму. Скажу свою непопулярну думку, що я з цим зовсім не згоден. Економіка кхорнітів, хоч і була специфічною, но була досить сильною, бо майже кожна будівля, крім захисних, давала вам гроші, а зал трофеїв покращила цей показник в регіоні зразу на 50%, із-за чого кожне ваше поселення давало доволі багато грошей. Так, в будівництво треба було сильно вкладатися, але потім ви ставали дуже багатими і могли отримати багато армій. Зараз же цю будівлю переробили, а ваші споруди не прогресують в приносенні коштів при їх покращенні на наступний рівень. Тобі ж зараз вам реально немає сенсу покращити ці будівлі, якщо вже є один екземпляр споруди для глобального найму. Так, залишаються інші бонуси, заради яких можна продовжити будувати, але профіт з них вартий того лише тоді, коли у вас не буде проблем з грошима і ви зможете будувати все, що завгодно. Окремо треба згадати про порти. Тепер вони не дають кхорнітам гроші, тож покращити їх немає сенсу, а поселення з ними будуть по суті мати на одну ячейку будівництва менше, бо вони вам не потрібні. Зараз же ваша економіка цілком відповідає духу Кхорна і пов'язана з постійними битвами, грабунками та мародерством, за що відповідає перероблена споруда зал трофеїв, яка посилює ваш заробіток від цих дій. Тож ваш геймплей насамперед буде пов'язаний з пошуком слабкіших суперників і балансом, при якому вам потрібно постійно битися, щоб заробляти гроші і при цьому не мати великих втрат, бо це зупинить ваші армії, що зменшить дохід. Другим важливим аспектом оновлення я вважаю зміну механіки кровопускання. Тепер вона не дає бусту для росту ваших поселень. Тож вам, можливо, знадобиться споруда, яка посилює цей показник, якщо там немає порту. Але повертаючись до економіки, у вас на початку гри буде замало грошей, тож проблема з ростом вас буде турбувати в останню чергу. Також в цій механіці змінили віднову втрат для всіх армій на віднову конкретній. І тепер ви не можете розігнати цей показник так високо, що в теорії збільшить час відновлення і зменшить ваш дохід. Але при цьому кровопускання дає величезні бонуси до 40% на отримання війська, що доволі добре, бо ваша економіка нервово курить десь у кутку.
За оновленням споруди, які дають найм військ, розділені на два типи. Одні дають найм демонів, а інші недемонічних юнітів. Збудувати їх можна в поселеннях відповідного типу, що доволі логічно, і тепер є більше сенсу в тому, що у вас є поселення двох типів. Якщо ви будете грати за Ожула збирача черепів, то будете концентруватися на демонічних поселеннях, а при грі за Абрала Непереможного на недемонічних. Одним з головних плюсів переробки хорнітів є зміна бонусів, що дають ресурсні будівлі, і тепер вони реально потрібні. Нагадую, раніше вони давали трохи черепів кожного кроку і трохи підвищували дохід в регіоні. Тепер же ці будівлі в більшості дають дуже сильні глобальні бонуси, які діють на всі ваші армії і посилюються з кожною новою схожою спорудою, такі як збільшення броні, захисту від стріл та магії, підвищення здоров'я та інше. Але моїми улюбленими є золото та сіль. Перше зменшує отримання всіх армій на 3%, а друге є покращеною версією вашої будівлі зал трофеїв, яка дуже сильно посилює дохід від битв, грабунку поселень та мародерства. Також дуже сильної переробки зазнала механіка кривавих навал. Тепер для їх виклику недостатньо знищити поселення, а треба додатково заплатити мінімум 1500 черепів, і цей показник збільшується на 300 для кожної нової активної кривавої навали. Але це компенсували двома плюсами. Перший – це те, що тепер ви не будете платити 50% від базової вартості за отримання цього війська, тобі ж воно зовсім безкоштовне і не б'є по вашому і без того малому бюджету. А другий – це зміна вимоги бути основною армією в битві для того, щоб збільшився термін кривавої жорстокості, після закінчення якого навали починають розпадатися. Тепер достатньо того, щоб навала просто була задіяна в битві. Тобі ж вони можуть постійно супортити вашим основним арміям і при цьому не дегенерувати. Розробники побачили, що більшість гравців грають через недемонічних юнітів, бо вони тупо сильніші, і вирішили це якось змінити. Посилювати напряму демонів – це не вихід, тож вони зробили фінт ушами і запозичили у вампірів механіку відродження повністю знищених отрядів під час бою і дали її демонічним юнітам Хорна. Це не зробило їх сильнішими під час бою, але дало можливість грати в стилі вампірів, коли ви засипаєте ворогів кількістю. Нагадую, що криваві навали складаються цілком з демонічних юнітів, тож на них ця механіка працює, хоча і не так добре, бо вони самі по собі не відновлюють втрати. В іншому відео я розповідав, чому фракція кривавих мандрівників найсильніша. Спойлер, це завдяки кривавим навалам і бонусам, які ця фракція може їм дати. Тож можете подивитися це в іншому відео. Додатково кхорнітам та зверолюдям дали особливість, яка блокує заселення знищеного ними поселення на декілька ходів. Що доволі добре, бо суперники, які керувалися комп'ютером, Доволі часто уникали бою і засіювали знищені поселення, як тільки ваші армії відходили від них, із-за чого затягувалось проходження. Кровомовець – це новий тип лорда, який не перероджується, як інші. По суті, це поліпшений сектант з більшими показниками і декілька новими здібностями, який супортить ваші армії, а не керить її. Розробники також помітили деяку ущербність кхорнітських лордів та героїв на високих рівнях, пов'язана з тим, що в них замала гілка вмінь, із-за чого лорди та герої інших фракцій показують себе краще на пізніших стадіях гри. Тому їм насипали нових вмінь, які додатково посилюють їх бійцівські здібності. Так, наприклад, кровожад може дати демонічним юнітам бар'єр, як у Тзінча, що дуже добре, коли мова йде про кхорнітів, бо вони можуть наблизитись до суперника з меншими втратами. Плюс була стандартизована гілка вмінь усіх лордів, бо раніше демони-принци давали куди менше зменшення отримання, чим кровожади, із-за чого гравці брали саме їх в якості лорда, не дивлячись на те, що до переродження вони були слабкіші, ніж смертні лорди. В якості нових юнітів були добавлені 4 недемонічних отряди та один монстр, що знову ж таки посилило цю гілку. Про самі юніти я розповідав в топ-листі по юнітів Кхорна, тож якщо вам цікаво, можете подивитися про них там. Також була повністю перероблено древо технологій, і тепер воно, як у більшості фракцій, розділено на умовно економічне та військове. Плюс в самих древах є окремі гілки, що полегшує доступ до окремих напрямків. Тобі ж ви можете набагато швидше прокачати якийсь окремий напрямок технологій, ніж раніше. Плюс з'явилися нові технології, які поглибили і дали можливість зробити гру більш різноманітною. Так відразу дві гілки посилюють криваві навали, а в військовому древі ви можете зробити мінотаврів дуже сильними. Дещо переробили нечестиві прояви. Тепер замість збільшення дальності руху у вас є можливість колонізувати руїни. А замість збільшення здобичі черепів після битви є збільшення досвіду. Також перероблена остання здібність. Тепер вона знищує поселення зразу, і вашій армії не потрібно стояти на місці 3 кроки, але при цьому ви не отримуєте 15 тисяч черепів. Перероблена механіку трону черепів. Тепер це багато різноманітних здібностей, а не одна, тож ви можете використовувати їх за потребою. У двох ваших нових легендарних лордів будуть свої унікальні механіки – плащ черепів та виклики Кхорна, які дають вам доволі сильні бонуси.
В цілому оновлення просякнуто духом Кхорна і робить геймплей більш динамічним і агресивним, що повністю відповідає задуму розробників при створенні цієї раси. При вдалому початку гри ви доволі швидко починаєте сноуболити, тож гра спонукає вас думати на пару ходів вперед і проводити розвідки героями для пошуку суперників, яких ви можете перемогти без великих втрат. Механіка віднови знищених отрядів, нові здібності лордів та зміна дерева технологій додають трохи різноманіття такій вузькоспрямованій фракції, що ні в якому разі не робить її універсальною, але забезпечує різний досвід і відчуття при проходженні за окрему фракцію. На мою думку, оновлення покращило цю расу і зробило його більш цікавим для тих, хто полюбляє агресивний стиль гри. Якщо вам таке не подобається, то просто краще грати за іншу расу. Пишіть коментарі, ставте лайки та підписуйтесь на канал. Бережіть себе і своїх близьких, допомагайте ЗСУ. Гарного дня!